Друзі, вітаю! Коротко про головне. Хто ми? Агрокомпанія «Лани». Чим займаємось? Створюємо нові робочі українські місця, сплачуємо українські податки, розвиваємо українську економіку і стараємося бути корисними кожному. Чим ми можемо бути корисними саме вам? Ми пропонуємо купівлю ваших паїв, а саме дорого, надійно, оперативно, практично по всій території України. В деяких областях і локаціях оренда може бути до 2030-х років, в інших областях може бути навіть до 2045 років. Купуємо як в західній частині України, центральній, так і на сході. Єдиний момент, що пай не може бути максимально близько або дотично до лінії фронту, адже обробляти його немає можливості. Усі податки, нотаріальні, юридичні та логістичні витрати під час купівлі вашої земельної ділянки нами оплачуємо також ми. Якщо у вас є інші трудності, накладені арешти, іншого роду санкції, або ви за кордоном, або ви не єдиний власник паю, або ви думаєте, що неможливо продати, чи вам сказали неправдиву інформацію, звертайтесь до нас. Ми будемо раді бути корисними кожному. Агрокомпанія «Лани». Вдалого дня кожному.